Сто відсотків не бачила такого тут. Ось. Тут така краса. І також тут в такому жахливому стані радянські санаторні корпуси. Вони, звичайно, вже не в жилому стані. Я тут пролізу, тут також є фонтанчик. Скоріш за все, не, ну, не залишився санаторний фонтанчик. Залишився ось такий був фонтанчик з рибками. Ось він так виглядає. А ось це дача Шехтера. Анастасія, ось. Дача Шехтера. Вона в самому кращому стані. Там дуже багато дерев'яних е, сходи, різні такі елементи.